Перегорнемо сторінку. Завтра буде інший день. Завтра більше не згадають ці щасливі миті. Ще хіти вчорашні, зараз списки із пісень. Все пройшло чи промайнуло, вже шляхи розмиті. У цій залі вчора була прем'єра вистави. Було гамірно і шумно. Коротше, аншлаг. По завершенні байдужі до гри тої стали. А сьогодні все інакше і без переваг. На цих стінах нині зранку висіли картини. Відкриття нове готують завтра під обід. Про них більше не згадають, то ножі у спини. А то був такий художник, міг змінити світ. В книгозбірню запросили чудову людину. Вчора видав першу збірку, тільки йшов на злет. Та про нього й не згадають десь через годину. Перегорнута сторінка. Виданий сюжет.